Сім раз відміряй, один раз відріж. А про ламінацію трошки навпаки. Сім раз подумай, жодного разу не ламінуй. Чому? Чому не потрібно ламінувати? Чи заборонено це? Що не заборонено, то дозволено, такий в нашому законодавстві є принцип, але наше законодавство – це такий досить темний ліс. Є там десь декілька років назад якась інструкція Мін'юсту, яка каже, не можна ламінувати, але от такої прямої заборони, що ламінувати не можна, немає. Але якщо так вникнути в ці дебрі правових норм, статей, то, можливо, можна зрозуміти, можна прийти до висновку, і він буде правильний, що суд, наприклад, нотаріус, інший уповноважений суб'єкт повинен перевіряти оригінали документів. Як він його перевірить, якщо воно у вас там залито цією смолою, яка нагадує пластмасу, і воно заламіновано? А чому ж так всі роблять? Ну, йти натовпом не означає йти правильною дорогою, але більшість людей поламінували ці документи десь там в нотаріусах, у ЗАГСах. Бо там такий спеціальний пункт був, ламінація документів називався. Ну і там за гроші всі ці все робили, ламінували і весело ходять із несправжніми документами. А це був для когось просто такий собі трошки банальний заробіток, люди заробляли там чи під прикриттям цих органів наших, або без, але заробляли. І призвели до того, що дурний двічі платить, але можливо заплатити не двічі, а в 1000 разів більше. І як? От ви їдете за кордон, там проїхали там 1000 кілометрів, доїхали до того кордону, а прикордонна служба вас відшила, у вас заламіновані документи. І дитина, яка з вами, і на вас подібна, і все, вам не дитина згідно цих документів, які є. І паспорт там, чи ну не паспорт, паспорти не ламінують. І там якийсь документ, ви за кордон поїхали, там за кордоном теж свої правила, і думаю, вони десь усі логічні. Принесли ви бумажку, а вона заламінована. Як її перепровірили? То ви там самоліт, поїзд, машина, повертаєтеся в Україну. Тобто проблеми можуть виникнути як в нотаріуса, як в суді, як в митній службі. Я вже не говорю, що, наприклад, багато людей Зараз їдуть за кордон і ще десь от така от міграційно нестабільна політика в зв'язку з війною. Апостиль як поставити на цьому заламінованому документі? А можливість появилася вже, наприклад, зараз виїхати і ви тратите там, поїхали в державний орган, а вам відмовили і десь там щось собі робите. Тому, щоб виправити це, пропоную вам наступне. Ну, краще пізно, ніж ніколи. І інколи і прийдеться виправляти цю помилку, вашу інвестицію в майбутнє, як ви думали, що ваші документи будуть збережені. І проблема тут, що інколи в домашніх умовах оце все розняти не можна. Але вбиваєте в інтернет пошук розламінування, навіть є цілі там фірмочки, які це роблять. Ну, це фірмочка, яка складається з одного спеціаліста, але все розламінують і все буде так, як треба. Хоча бувають такі ситуації, що розламінувати нема. Але думаємо, що вам повезло і ви щасливі. І таке на кінець про користь для вас від цього каналу. Хвали мене, моя губонько, як там стандартно, там лайки, підписки, коментарі. Але на каналі більше 900 консультацій вже є, бо він так існує 7 років. І по плейлистах досить усе поділено так чітко. Це раз. Друге, два рази в тиждень намагаюся робити безкоштовний ефір, безкоштовну юридичну консультацію. Тому і в коментарях можна ставити лайки. Тому удачі вам, адвокат Володимир Клим, дякую за увагу.